Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри, або ті, що хочу полюбити. І у нас сьогодні продовження нашої такої звитяжної битви з чужинцями в XCOM 2. Минулої серії на нас напав цей обраний, ми зараз відбиваємо наш месник від навали оцих ворогів, а тому влаштовуйся позручніше і поїхали до нашої битви. Так, ну і поки я оце зараз роздивляюся, що тут я бачу, оця фігня, це Андромедон чи якось так, коротше, це дуже така отруйна токсична потвора, сектоїд в меха-костюмі. Бла. Кошмар. Ну і ці два. Угу. Коротше, поки я оце зараз думаю, як ходити, ти, будь ласка, друже, підготуй свою вподобаєчку. Можеш окремо коментик написати і порекомендувати мене своїм друзям. Завчасно дякую за таку підтримку. А ми Оленкою біжимо вперед, подивимося, що у нас тут. Схоже, ця штука готова щось зруйнувати. Цей захисний костюм – щось, що не може жити в нашій атмосфері. Ці викиди можуть бути токсичними, будьте обережні, командири. Угу. То є так. Так, друзяко. А знищити я можу що? Оцю фігню. Ця фігня мене не влаштовує. Але я можу кинути клеймор, а він на 8 нанесе шкоди. Ну, цю фігню ми не знищимо. Давай ще ближче трішки.
My life is in your hands.
Підсвічуємо. Ми потихесенько, потихесенько підійдемо ближче і вдаримо так, щоб можна було якомога більше шкоди їм нанести. Я вважаю так. Так. Давай спробуємо підбігти, може вони не зреагують. Угу. Нас ніхто не бачить. Добре. Так, тут цей андра-драм-брам-брам, це просто трендець, якщо чесно. Друзяко. Це така потвора. Я її пам'ятаю в попередніх моїх проходженнях. Ага, заграв таки.
Ну що ж. Добре, що оцю не заграв фігню. Так, поїхали. Давай, Адвента Мек. Майже. Я б дуже хотів, щоб ти повністю здовбанув, але ти цього не зробив. Так. Тут когось зараз доб'ємо. Да, доб'ємо. Давай, доб'й. Добий, добий, добий. Є.
Willst du noch mehr?
Угу.
Hoher Munitionsverbrauch!
Так. Що, амуніціон фабрух? Якщо фабрух, то треба... Ану. Елітний чистильник, архонт. Архадемон оцей. Зараз я не пам'ятаю. Ні, здається, я не брав, що вартість пострілу одиничка. Ну, байдуже, давай почнемо з когось. Угу, є. Не повністю, але щось довбануло. Так. Давай, Володька. Когось він тут може довбанути. Можемо добити чистильщика. Давай. Спробуй. У, оце було гарно. Це було гарно. Єдине, що, бач, ні цей. Ніхто не постраждав від того, на жаль, але то було гарно. Так, це ми спробуємо кого довбанути? Аргадемона. Слухай, ну, а якщо ми... Чекай, а що ти робиш? Куди? Що це було? Друзяко, це був місклік. І дуже поганий місклік. Ну, зараз будемо щось робити. Так, чекай, ну тут... Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
А давай станеш.
On your order.
Ти здалечку, може, 38%. Та бодай ти луснув, ну. Так, давай ми протокол допомоги дамо Оленці. Він їй знадобиться 100%. Угу. Додатковий захист. Угу. Ну, це була якась просто дурня, якщо чесно, друже. Я не зрозумів, що це було. Ну, тобто це я обирав там, типу, подивитися, як воно куди. І якось херня якась. Так. Угу. А кому ти можеш передати? Ти можеш передати снайперці, да? Правильно ж? А давай спробуємо.
Together we are strong.
Так. Це Бовдур. Бовдур Бовдуренко. Так, поїхали. І нагору я не влізу, ну. Трясця.
Moving to position.
Ну, поближче підбіжимо. Угу.
Got it, move it.
Я ж... Коротше, я хотів перевірити, чи постріл з гвинтівки коштує один цей.
The Advent power shells are advancing the charge, Commander. Their cannon is primed and ready to fire.
Одну дію. Перевірив. О, ти диви, як непогано влучив.
Hard target, minimal damage.
Але зараз буде кислотний опік. О, це погано. Оце те, що я тобі казав. Та піпарики просто! Ти диви, що відбувається, друже. Промазав. Фух.
I'm all right.
Зараз треба забиратися звідти.
Oh, this looks a little ugly.
О, так. Поки що чіпати її не буду. У нас 4 ходи є. Давай ми розберімося з ворогами. Так, перше. Я б хотів Архонта знищити. Ну, направду, я хотів би знищити кодекс. Але з кодексом у нас може не скластися. Бо він же зараз почне там. О, оглушений. Супер. То є добре. Оглушений, то є добре. Можемо його вже не чіпати. От, а натомість бити по іншим. Це було необачно. Це було необачно. Це було дуже необачно, друже. Ну, треба бити. Чекай, а якщо я отак довбану... А, я не добиваю, ще й... Оленка не постраждає? Ні, не постраждає, наче. Давай. Я розумію, що зараз ще один буде, але він буде слабкий, цей клон. Це я бачу. Так, що може зробити наша Оленка? Диви, вона може зробити наступне. Вона може зробити отаку... Ага. Отаку байбулу. Або... Це я дивлюся, знаєш, як мені зручніше. Або пострілом знищити кого? Кодекса. Або елітку. Або того кодекса. Так, зачекай, ну, тоді поки що. Поки що чекай. Ну. Цього ми навіть, бачиш, не чіпали. Давай ми спробуємо знищити цього Андромедона. Угу.
Armor still holding.
От, якраз наш хлоп А кого ти добиваєшся? А, це елітку цю. Та я гадаю, що ми його і так доб'ємо. А отак. А ну. Є. Але це не все. У нього є друга фаза. Угу. Ми вбили цього сектопода. Бачиш, але ви всі бачили, як цій штуковині дісталося, що вона таке робить?
That thing. Now what the hell is it doing?
А вона ходить. Вона, курва, ходить. Так. По-по-по-по-по-пом. Елітку можна вбити. Давай ми її. О, ні, тоді не будемо рухатися. Маю надію, що ми зараз поцілимо. Є. Хух. Із нього щось випало.
Habt ihr das gesehen?
Добре.
Keine Munition mehr!
Так. А в кого це ти хочеш? А, до речі, нормально. 80%, що ми поцілимо. То є добре, давай. Угу.
Negative ammo, I'm spent.
Так. 100% шанс влучання. А так, 4, 5. Ага. Ну, я вже травлюся. Тому то його. Давай. Зараз ми з цими розберімося і будемо лікуватися просто як я не знаю хто, друзяко.
No problem, boss.
Добиваємо. 57%. Ну, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
I'll get him next time.
Мене гра просто... Я не знаю, що.
My life is in your hands.
Виводить з себе.
I have it with me now.
Так. Ага. Кодекс цей знищити. Або цей кодекс. Давай ми цей кодекс знищимо і маємо сподівання, що мене не буде видко.
No compromises.
Будь ласка. Дякую. Не побачили.
My ammo is gone.
Тим часом гармата зарядилася і зараз 385, а ну дивимось, наскільки вона гатить. На 80. Угу. Тобто, командир, у нас збої по всій системі.
We've got system failures across the board, Commander.
Такі влучання ми не витримаємо. Коротше, <coughs> 4 таких постріли нам гайки.
Can't take much more of this.
Це трендець.
Okay, this is bad.
They got me!
Треба вибігати і лікуватися. Так, перше, що ми робимо, це лікування. Лікуємо, да, ми тебе. А, чекай, ну. Тоді давай ми. Да, лікування. Стабілізацію. Угу.
Heilmodus.
Є. Стабілізація. Але Мартіна ще без свідомості. Чекай, ну, а якщо я кину. Я до тебе. Тобі пощастило, козляра.
Auf geht's.
О, прекрасно. А ну. Оцього кодексу, будь ласка, знищи.
Okay, nicht erwischt.
Ніж давіщ. Давай ми. Це відновлення, да? Негативні ментальні. Тобто ми зараз її приведемо до тями. А ну. О, Мартіна прийшла до тями. Так. Зараз ми лікуємо. Угу.
Gremlin, get on the heels.
Ох, друзяко, це капець. Так, дивимось. Руки блискавки. В принципі. Угу, давай спробуємо. Є.
X-ray neutralized.
Молодець. І двох цих гавриків. Ну, я б волів би його завалити, того Архонта відразу. Варахонта цього. Клона того.
That didn't do much.
От у цього. От, кодекса. А ну, будь ласка, і спрацюй. Давай, клонуйся і будеш їхати. А, він телепортується. От козляра. От козляра. Так, ну цього ми знищимо. Угу.
Oh, you see that?
Так, я це бачив. І Мартінка. Вона може лікувати когось. І лікувати вона буде якраз Голлівуд.
No medical.
Важка серія. Ух, важка. Будь ласка, не промаж. Не промазав, але таке.
Running dry on ammo.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Re-up and reload.
Перезарядка. Так, і пробуємо Архонта добить. Є. Супер.
Tell your gods I'm coming.
Нас не виявлено. То є добре. Залишився отой козляра, да, ще? Ми його не бачимо. Тоді побігли сюди.
Seems doable.
Зараз спробуємо завалити. А ми не дістаємо, да? Окей. Мафінки. Та я все одно буду прикриватися, бо я манав. Ух, друзяко. Все одно, да?
Ready to engage.
Угу. Бачиш, коротше, три попадання треба з нашої зброї, аби його знищити. Добре, що ми відійшли від неї. Ух, друже. Є.
Ready to rock.
Перезаряджайся. Так, і лікуй. Хто в нас тут є? Таке. Оце не таке.
Heal bot coming through.
Давай, біжи, лікуй.
Угу. Так. Можу добить. А можу добить це. Краще це. Є. А от Остапчик в мене зараз довбане кодекса.
Whoa! You see that?
Так, я це бачив. Ти б так радів оце, коли промазав.
Finally! Hey, toss me some ammo!
Угу.
Moving to position.
Якась гвинтівка така всрата 5-7, це стара ще, мабуть, да?
Negative ammo. I'm spent.
Так, біжимо в... А, чекай, ти одна? Ні, ти не одна. Ти не один.
Whatever you say.
Коли ти не один. Знищуємо.
We've destroyed all of the enemy siege equipment.
Ми знищили все облогове обладнання. Прекрасна робота, командири. Так, але треба електростанцію мобільну і знищити всі сили.
Could use some ammo over here.
Та для цього треба що? Треба бігти вперед.
Seems doable.
Перекриватися. Отут десь, я так гадаю, будуть людоньки. Зараз ми Оленкою пробіжимося хутенько. Ну.
I am trusting you.
Так, дивимось.
I've spotted an alien patrol.
Так, ось вони. І оця електростанція. Ти бачиш, скільки в неї хітів? Це просто якийсь трендець, друзяко. Ага, не докинуло. Нічого, ми зараз підкрадемося.
I'm on the move.
От, що стосується тебе, друже мій,
I can handle that.
ти так само йдеш сюди. І ти з цього боку ховаєшся, Остапчику, давай.
On the move.
Угу. Так, диякон. Ох, Йосип босий. Не треба тобі
Das lasse ich mir nicht zweimal sagen.
палати. Щодо перейменування, друзяка, я пам'ятаю, але це буде, коли ми з тобою... То його. Там ще дві пачки їх, ти бачив? Щодо перейменування зробимо, коли повернімося з місії перед цитаделією, я це все зроблю. Так, ну побігли. Давай ми зараз Лариско. Угу.
А що ти можеш знищити? Ти можеш знищити безпосередньо цю фігню? А давай.
Enjoy the show.
Бум. Клас. Клас. Молодець. Просто умнічка. Мені треба снайпера. Є. А ближче снайпера нема? Чекай, що в мене один снайпер чи що? Щось, ага. Цікаво, дівки пляшуть. Ну, байдуже, давай, бити. Потихесенько. Так. Не добиваю.
Rock and roll!
Давай. Зараз я прикину, наскільки далеко він. Ага. То сюди треба підійти мені все ж таки.
I'm going.
Угу. І все одно трясся. Шкода, тоді давай перезаряджайся.
We're green to go.
Сюди треба, да? Окей. Пу-пу-пу.
Position bestätigt.
Copy that.
Да, друже.
Affirmative.
Добре. Треба було огнишку так само перезарядити, але я трошки поспішив був. Ну нічого.
Heading out.
Так, наші снайпери. Залишилися наші рейнджери, для яких буде завдання окреме. Ну, а що то буде за завдання, побачимо вже в наступній серії. Наразі ж прощаюся з тобою, друже. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па.